Юр, розкажіть, будь ласка, е, скільки взагалі грошей, що це за протез, скільки на нього треба, якби, і от е, скільки є вже, і що планується, щоб його все-таки зробити, щоб ви могли нормально.
Ну, я їздив в Київ до протезиста. Е, Він порахував, е, подивився мою ногу, мою ситуацію, сказав, що я молодий хлопець, щоб мені себе більш-менш вільно почувати, щоб я міг вільно рухатися без костилів. Е, Треба протез, е, сума якого становить триста п'ятдесят тисяч гривень.
До завершення зустрічі дві хвилини.
На даний час ми зібрали більше третини, ну, то ще сума немаленьку треба зібрати, але з допомогою небайдужих людей, які мене підтримують цей весь час. Отак як сьогодні в мою підтримку проводять турнір, е, хочу подякувати типовому Рівному і болівальникам міста Рівного, які організували цей під-, е, турнір. Вони мене і морально, і психологічно, і, і матеріально підтримали цим турніром. Хочу їм подякувати, е, наразі. Ну і продовжуємо збір коштів, щоб я себе міг, міг почувати більш-менш вільно, щоб в мене молода сім'я, син. Тобто хочеться вже спортом вже займатися не буду, але хоч щоб жити нормально було, то хочеться, ну, назбирати цю суму на цей дорогий протез.
А як особисто ви реагуєте, не знаю, сім'я реагує на те, що е, ну ви представник, скажімо так, е, футболу, який зараз в Рівному відсутній, великого футболу. Наскільки вам приємно, що от футбол не забувають і спортсменів не забувають?
До завершення зустрічі одна хвилина.
Це дуже приємно для мене, насправді, що стільки людей відгукується, що по-, цей турнір проводять. Е, Я думаю, якби була професійна команда, то б це все було, можна було набагато швидше організувати, зібрати ці всі кошти. Наразі в Рівному вже декілька років немає професійного футболу. Ну, ну, так, на жаль, склалися такі обставини зараз. Ну нічого, і, ну, багато дуже аматорських змагань проводиться, і люди якби знають, і майже на кожному турнірі для мене гроші збираються, і всі футболісти, хто, всі, хто має відношення в Рівному до футболу, то мене всі підтримують, за, за що їм дуже велика подяка.
двадцять секунд.
Екс-гравці Вересу, ваші колеги по команді якось з вами спілкуються, підтримують.
Є, да, да. Да, спілкуються і дзвонять, переживають, питають, як ти, що ти, як в тебе. І, і також і гроші пере-, передаю теж, там обласні команди, там, там, ну, майже всі обласні команди, які в чемпіонаті області наші, е, виступають, то вони час від часу мені перераховують, там, вони стільки можуть, е, виходячи з своєї фінансового, е, положення, стільки вони там мені передають там час від часу якісь гроші.
Удар напружена зустріч завершена. Рахунок один нуль на користь команди Еней. Перший тур завершено. Передаємо слово організаторам нашого сьогоднішнього турніру.
Ще таке питання. В Рівному одна з найкращих організацій інваспорту. Можливо, десь от, ну, я розумію, що якби, ну, неприємна річ, ну, але це життя, якби в такому плані, можливо, от, В ту стезю можна буде.
Да, да. Да. Ну, я так також про це думав, я ще з ними не зв'язувався. Ну, це все в мене в планах. Бо я тільки он два дні як став на протез, ще без костилів не можу ходити. А так я майже не пересувався. Ну, пос- там в лікарні був більше двох місяців, потім вдома там майже два місяці був. А зараз вже як більш-менш трошки на ноги стане, то я обов'язково туди з'їжджу, поспілкуюся з ними, там, що вони зможуть запропонувати. І я думаю, ну, по-любому щось дає, ну, якесь предложать мені щось в тій сфері вже, бо ну, все одно без спорту не можу.